Вітаю. Давайте ще дивитися про Білорусь, бо дуже багато інформації. І це, звичайно, зараз питання номер один, чи дійсно буде те повномасштабне вторгнення зі сторони Білорусі. І всі про це балакають. Дуже багато різноманітних розмов. Навіть лівий берег Херсонщини відійшов на другий план. Ну, тож давайте подивимося, що там таке. Отже, бункерний дід поїхав до картопляного діда. Дивимося, що вони там скучили одне за одним, чого вони там сумують. Дивимося, яка ціль у Путіна була, що він поїхав в Білорусь, яку він там ціль преслідував. Що тут незрозуміло? Ну, не драники ж він поїхав їсти. Путін закликає до співпраці. Давай ми з тобою вдвох усьо разом. І обіцяє Лукашенку за це якусь вигоду. Ну, тобто це все не безкоштовно. Тисне, щоб війну продовжувати вдвох. Ай, але якось не напряму. Ось паж жезлів, оця перша карта, так, це щось, чого не дуже багато. Це 25% від всього об'єму. То я так думаю, що Путін просить про якусь допомогу, навіть не допомогу, про підтримку. Але не йдеться про те, щоб Білорусь от всією країною навалилася на Україну, на всі ті 5 областей. Ні. Це звучить так. Ось я почну, а ти підтримай, якщо я зовсім з чимось не впораюсь, або якщо треба буде от уже яку-то ситуацію от просто таки дотиснути, то щоб ти не відвернувся. Тобто якихось 25% Путін просить, але обіцяє за це винагороду, за те, щоб вони ну, щось робили разом. Ну, зрозуміло, що робили. Довбали Україну. Це в них така ціль і мета. Там зовсім не про драники. Ну, ось про таке вони балакають. Дивимося, як же ж на ці прохання реагує Лукашенко. Як він реагує? Угу. На ці прохання. А він добре розуміє, що якщо він рипнеться, то отримає дуже добру відповідь. П'ятірка мечів, ось дивіться, тут навіть написано пораження. Бачите? Поразка. Що він думає? Він думає, що він щось, те, Путін йому обіцяє ось гроші, да, та ти там будеш процвітати, я тебе візьму під своє крильце, але Лукашенко розуміє, що щось буде не так. Що якщо він зробить те, про що буде просити його Путін, то це йому, як то кажуть, добре-добре ікнеться йому.
Гикнеться, мабуть, да, на українській буде, тож так. Тому що Лукашенка вже попередили про це, і він хитрує. Путіну він киває головою на знак згоди. Це по королю кубку. Да, я все зроблю, як ти кажеш. Але він не виконує якісь обіцянки Путіну. Лукашенко каже Путіну в вічі: так, я буду тобі допомагати, де ти скажеш, на яких флангах, да, я побіжу і там буду махати тим мечем, але він бреше. Він бреше, бо він знає, що буде жарко йому. Тому це лукавить. Ось, бачите, всі карти про це кажуть. Ну лукавить, от бреше, бреше Путіну в очі, що допоможе. Він тремтить від страху, і він дуже боїться наслідків. А Путіну каже: добре, я зроблю, як ти кажеш. Ну, знову дивимося, чи рушать з Білорусі? Чи рушать, от прям таки з Білорусі війська, чи рушать на Україну? Опять це паж мечів, принцеса мечів, це знову щось дуже мале. Але сонце, ну от, якийсь рух почнеться. Але я так думаю, що паралельно почнеться іще щось. Тут по цій карті йде щось таке незадоволення. От невиконання наказів. От я вам кажу, ось невиконання наказів. От домовилися, все, да, я буду робити так, як ти скажеш. Ну коли уже, як буде, кажуть, включене зелене світло, не буде виконаний якийсь наказ, але він буде або виконаний, ну, на 25%. І ще тут можливе втручання якоїсь другої країни. Ну, тобто ось Росія, Україна, Білорусь і ще втручання якоїсь країни. Як тільки з Білорусі отак от починається вторгнення, ось уже безпосередньо, так, втручається якась ще сторона. Дуже велика сторона. Сонце – це щось більше, більше, чим Росія, чим Україна, ну, звичайно, чим Білорусь, якась третя сторона включиться. Негайно. Так. І так, щоб сказати, що прямо, знаєте, ось побігли прямо на Україну, стирають з лиця ті всі 5 областей, які підпадають от під оцей, ну, якби наступ. То ні, ось дивіться, дві карти виконання процесу на 25%. Де той паж заховався? Понімаєте? Це 25%. Ось він. Жезлів. Ось один, ось другий. Тобто є якісь накази, але вони не виконуються в повній мірі.
Тому от чи рушать вони з Білорусі, таке відчуття, що рушать, але тут же щось не так піде. Добре, тоді дивимося, яке продовження буде цього наступу. Ось огляньте, відлюдник. Яке продовження? Та не я. Ось о вам повішений. І трійка пентаклів. Втрутиться ще якась сторона, і ще якась країна втрутиться. Це вже двічі про це мені зараз карти кажуть. Цей старт, який буде чи анульовано прямо на корню, чи припинено, бо відлюдник і повішений, вони якби один одного підсилюють, це карти зупинки. Ну, ви ж розумієте, що цей наступ, про нього багато говорять і у нас, і за кордоном, і ніхто ж не сидить, склавши руки. Ну, якщо не взяли Київ 24 лютого, коли наша армія була, ну, майже не готова до цього наступу, до цього жаху, і не вдалося, то зараз уже, коли ми маємо таке озброєння, коли вже ми такі освідомлені в тому, і наші ЗСУ добре розуміють, що і від кого треба очікувати, всі готові, то тепер, ну це смішно, от розумієте? Ну навіть якщо там щось вони переступлять одною ногою ті кордони і рушать, все це буде задавлено і припинене на корню. Ну не буде цього такого вторгнення, про яке кажуть. Дивимося, от тоді, які наслідки буде мати це вторгнення для України. От які наслідки? Добре, от пішли, от які наслідки? Ну, от бачите, те, що я вам казала. Ну, по-перше, вогонь, зворотній вогонь. Тобто тільки почнуть, це буде просто таки сокрушительна така сила. Воно зараз ще. Які наслідки для України? Ось вам імператриця Україна. Ці спроби зі сторони Білорусі будуть розчавлені дуже потужним вогнем. Ось, бачите, всі ці три карти кажуть про просто якийсь такий масований, потужний, здоровенний удар. І ще в зародку це все буде задавлено. В тому напрямку, от, звідкиля нам загрожують зараз, да, з напрямку Білорусі, наші ЗСУ мають готовність номер один по тузу жезлів. Так? Ми готові, ми знаємо, тільки попробуйте, ось тільки руште. Я ж кажу, там ще якась країна підключиться. Це буде потужний вогонь і сила, і наслідки для України, які дуже швидко все вгамується.
Мені взагалі здається, що все це буде розчавлено ще якось на кордонах, бо четвірка пентаклів – це землі, і поруч імператриця – це Україна. Тобто все стає, ну, нерухоме, яке було, таке і лишається. Я вам казала раніше, що наступу з Білорусі не буде. Ну, зараз мені карти показують майже ту саму картинку, тільки кажуть, що якщо рипнуться, то буде потужний удар і по цій карті, ось, де він тут, відлюдник і повішений, ось оці дві карти. Так? Це буде припинено, ось зупинка. Зрозуміло? Ось четвірка пентаклів, яка нічого нікому не віддає, і ось імператриця. Імператриця – це є Україна, яка лишається цілою, розумієте, цілою. А вісімка жезлів – це дуже швидко все зміниться. Це не буде таке, знаєте, ось наступ, воно тягнеться, неділя, дві, три. У мене таке відчуття, що чуть ли не в перші години. Тільки рипнулося зразу оцей потужний удар, на тому все і зупинилося. А тоді подивимося, а чи буде удар по Білорусі? Королева жезлів, вогонь, дім і вогонь. Звичайно. Це те, про що я вам казала. Лукашенка попередили, що якщо він хоч щось зробить, то ракети полетять на його країну. А скільки там його той країни, півтори Херсонської області. Там нема на що дивитися на ту Білорусь. Розумієте? Тому навряд чи він, я ж вам казала, там він бреше Путіну. Він каже, я згоден, але він не буде щось виконувати. Не буде. Таки да, вогонь буде по Білорусі. Тут, знаєте, якась каша почнеться. Вогонь не на території України, я вам казала, ось гляньте, територія України. Ось о землі, ну тут нема вогню, ось о імператриця. Дуже швидко все міняється. В зворотньому напрямку. В сторону Білорусі буде вогонь. І наслідки для України, я питала. Дуже швидкі зміни. Зброя полетить в зворотньому напрямку. Україна, яка була, така і лишається. Вогонь іде на Білорусь. Мої таро зараз не показують, що буде вторгнення. Це не про вторгнення картинка. Це, знаєте, це так, якесь путінська забаганка буде виконана, але тут же воно буде і припинене. Вони готуються, стягуються, але все буде не так, як планується. Україна встоїть, і оце вторгнення не матиме той сили, того розмаху, про яке всі кажуть і пишуть, і про яке там мріє Путін. Розумієте? Все буде припинене на корню і повернуте в сторону країни-агресора. Побачимо. Дякую вам за увагу.